Кохану дружину, люблячу маму, донечку та сестричку Яну Коростіль із села Космирин, яка на даний час проживає в Польщі, сьогодні, 1 серпня, із 25-річним ювілеєм від щирого серця вітають сестри Христина, Валентина, Віра та Галина зі своїми сім'ями, брати Микола, Петро та Іван зі своїми сім'ями, мама Наталія, чоловік Володимир та донечка Злата. Рідна наша, вітаємо тебе зі святом. Нехай цей день буде як сонце на небі, теплим і яскравим. Нехай твій шлях буде освітлений зіркою щастя. Життя приносить найкращі подарунки. Всі твої мрії здійснюються, і кожен новий день приносить радість та надію. Бажаємо любові тобі, незабутніх митей радості, мирного неба, вірних друзів, міцного здоров'я та великих успіхів. Нехай щастя розквітає в кожному куточку твого дому. Серце завжди буде наповнене теплом і гармонією, а у твої двері стукають лише добрі люди, хороші новини та цікаві події. Дуже сильно любимо тебе! З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий.
У те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.